Доброго дня! Огляд монети 1 гривня 2012 року випуску. Це обігова пам'ятна монета звичайної якості, випущена Національним банком України і присвячена фінальному турніру чемпіонату Європи з футболу в Україні і Польщі. Карбувалася дана монета в Україні в 2012 році. Монету офіційно введено в обіг 1 березня 2012 року. Метал даної монети алюмінієва бронза. Маса монети 6,8 грама, діаметр 26 мм, товщина 1,85 мм, тираж монети 5 мільйонів примірників. На реверсі даної монети зображено напис по колу «Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу 2012 рік». У центрі монети логотип Євро 2012, під яким написи УЄФА Євро 2012 Poland Ukraine. На аверсі даної монети зображено малий державний герб Україна, 1 гривня 2012 рік, а також логотип банкнотно-монетного двору. Гурт з написом 1 гривня 2012 рік. Дана монета рідкісних браків немає. Тут є тільки один штамп. Це штамп 1КЖ1. Ціна на дану монету в хорошому стані стартує від 10 гривень і вище. Ціна по каталогу Коломійця від 50 центів до 1 долара. Якщо монета придбана з рола в стані UNC, то ціна на монету стартує від 80 гривень і вище. Дякую вам за увагу, гарного вам дня!